Намастунь. Вітаю вас на цьому побаченні із собою. Почнемо це побачення із дихання. Заплющимо очі і просто поки що послухаємо своє дихання. Не намагаємося його сповільнити або пришвидшити. Просто спостерігаємо за тим, як повітря заходить в тіло через ніс і виходить також через ніс. Тепер на кожен вдих ми начебто витягуватимемо себе за голову, за маківку наверх. І з кожним видихом ми будемо розширюватися. Уявіть, що вас із кожним видихом стає більше. Вдих. Ви буквально фізично витягуєтесь наверх за маківкою. Видих, розширюєтеся в сторони. Продовжуємо в своєму темпі. Якщо думки раптом починають гарцювати в якусь іншу сторону, просто обережно повертайте їх до дихання. Голова саме для цього і створена, щоб думати, тому не, не треба себе картати, будь ласка.
Тепер можна обережно, плавно розплющити очі, якщо вони у вас були заплющені. І дуже обережно, це побачення із собою. Будь ласка, зробіть його вільним від очікувань і оціночних суджень. Знаєте, найпевніший шлях до того, щоб розчаруватися на побаченні, це побудувати собі очікування стосовно того, як воно пройде. Тому очікування, оціночні судження на певний час в сторону, або хіба, е, хто знає, можливо, взагалі, назавжди в сторону. Переходимо в положення собаки мордою вниз. Так ліниво, не треба вскочувати в ту собаку. Ми наче заповзаємо в це положення. Тепер спробуємо, це ж побачення з собою, побачити свій живіт. Для цього розслабимо, відпустимо шию. І з кожним видихом намагатимемося наблизити свій живіт до стегон. П'ятки із кожним видихом прямують до підлоги. Якщо вони не на підлозі, нічого страшного. Пам'ятайте, у нас немає стосовно цього жодних очікувань. Тепер ліву ножку поставили трошечки ближче до центру. Підняли праву ногу зігнуту. Таку, знаєте, некрасиво підняли. Не треба тягнути носочок, нічого. Розвернули праве стегно, розкрили всю цю красу свою, подихали. І зробили широкий крок вперед. Права нога робить крок між руками. Опускаємо ліве коліно на підлогу. Якщо комфорт, некомфортно, можете підкласти під коліно рушник, ковдру або подушку. І в цьому положенні ми трошечки побудемо. Намагаємося штовхнути таз вперед, розкрити і опустити плечі. Ми дуже часто ходимо отако, плечі підстрибнуті. Поверніть їх назад і вниз. Дозвольте шиї витягнутися вверх і вперед. Гордо розглядаємо небосхил або стелю перед собою.
Глибокий вдих. І з видихом ноги лишаються, стопи лишаються там, де вони стоять, тільки таз іде назад. Права нога вирівнюється в коліні. І ставимо праву ногу на п'яточку. Можна навіть трошечки просунути п'ятку вперед, для того, щоб відчути приємний натяг задньої частини ноги. Наголос на тому, що це приємний натяг. Якщо ви десь тут чи тут, залиштесь там, і ви відчуваєте натяг, цього достатньо. Пам'ятаємо, це побачення із собою без очікувань. Йдіть за відчуттями. Відчуття є, значить все працює. Наближаємо живіт до свого стегна. І намагаємося штовхнути праву частинку свого тазу назад. Так, щоб таз не перекошувався, не перекошувався. Підтягнули носочки ближче до себе, до передньої частини ноги. Плечі опустили. В цьому положенні просто дихаємо і слідкуємо за тим, що відбувається. Тепер повернули таз знову вперед. І тепер знову-таки обережно. Все робимо обережно і плавно. Ми на побаченні різких рухів не робимо. Тепер права стопа йде до лівої частини килимка. Таким чином, щоб у вас вийшло опустити таз вниз. Розвернуся до вас обличчям для того, щоб було видно, як це працює. Якщо не виходить поставити нижню частину ноги паралельно до тазу, нічого страшного, її можна зігнути, підтягнути ближче. Чим ближче п'ятка до вашої промежини, тим легше опустити стегно задньої ноги на підлогу. Наше завдання – вирівняти таз. Для того, щоб собі допомогти, знову-таки можна покласти під таз подушку. Тепер, де б у вас не була нога, тут вам зручно, або якщо відчуваєте, що можете вивести її далі вперед. Чим далі п'ятка, тим більше відчуватиметься натяг в області правого стегна. І тепер ми на всій цій конструкції відпочинемо своїм животом. Опускаємося від живота, лягаємо на свою ногу і відпочиваємо. Розслаблена голубка.
Обережно піднімаємося. Тепер, якщо ваша нога була паралельно до тазу, зігніть її, будь ласка, трошечки більше. І одним елегантним рухом лівою ногою переступаємо через праву. Сіли обидва, обидвома частинками тазу на підлогу. Витягнулися наверх. Можна навіть від коліна відштовхнутися, для того, щоб вам було відчутно, як корпус витягується за шиєю, за маківкою наверх, наче вас хтось підвісив до неба. Робимо глибокий вдих. Права рука буде штовхати ліву ногу, ліва рука піде назад. Вдих, витягнулися наверх. І з видихом розвертаємося назад. Намагаємося побачити, що там за спиною. Можна заплющити очі, але під повіками очі продовжують рух голови та шиї. Кожен вдих – це рух вверх, кожен видих – маленький рух назад. Обережно повертаємося, розкручуємося дуже-дуже плавно, без різких рухів. Із цього положення у нас уже ноги так, як треба, стоять. Ми тільки просунемо ліву ножку таким чином, щоб коліно опинилося над коліном. Положення, яке називається голова корови. Якщо ви не бачите голову корови, то отут її губи, а далі її вуха. Але ми вуха корови зараз не будемо робити. У нас спеціальний випуск побачення із собою. Ми е, могли би взяти свою руку, але візьмемо свою ногу. Робимо рукавички для своїх стоп. Пальці рук продягаємо в пальці ніг. Зачепили це все діло. Перший раз це може бути досить незвично відсунути. Але така вийшла, бачите, рукавичка для кожної ноги. Дуже приємне насправді відчуття. Розчепірити час від часу пальці, які ми дуже часто в тісних чобітках сплющуємо. Можна залишитися тут, або Опуститися вниз таким чином, щоб підборіддя лягло на верхнє коліно. І в цьому положенні відпочити. Якщо не виходить сісти в таке положення, знову-таки, жодних оціночних суджень і, е, боронь Боже себе сварити за це, можна підкласти під таз подушку. Там, де вам зручно, просто якийсь час побудьте, подихайте. Тепер обережно піднімаємося і в зворотньому порядку будемо розкручуватися. Ми сиділи в позі голови корови. Одним елегантним рухом повертаємо ліву ногу назад, опинилися в голубці. І з цього положення повернемося знову у собаку. І тут подихаємо. Стоїмо в собаці, дихаємо. Тепер ту ж саму процедуру проведемо на ліву ногу. Почнемо із того, що ми розкриємо таз. Права нога йде трошки ближче до центру, піднімаємо ліву ногу і розвертаємо таз. Широким кроком опускаємо ліву стопу між руками. Опускаємо праве коліно на підлогу. Якщо некомфортно і коліно хочеться підстелити, підстеліть, будь ласка, щось коліну. Опускаємо плечі, розкриваємо груди, витягуємо шию, підборіддя вверх і вперед. Дихаємо в цьому положенні. Жодних різких рухів. Хороше побачення – це яке? Це, це там, де вас слухають. Тому послухайте, будь ласка, зараз себе. Можна почати зі свого дихання. Вдих, видих. Таз іде назад, ліва нога вирівнюється в коліні. Ставимо ліву ногу на п'яточку і опускаємо живіт до лівого стегна. Будь ласка, не пружиньте, бо цього на побаченні робити не потрібно.
Намагаємося штовхнути натомість ліву ногу назад. Це вам дасть змогу відчути більше натягу по задній частині ноги. Ваше стегно під коліном і навіть литка. Слідкуйте за тим, щоб плечі не, не підскакували, тому що в них є така схильність, і з кожним різким звуком, звуком рухом вони їх і підскочили. Ми це так часто робимо, що часто їх, що просто навіть забуваємо їх опускати назад. Тепер повертаємо таз вперед. Коліно стопа там, де і були, там і лишилися. Ліва нога такою ялинкою просочилася, прочимчикувала до правої руки, опустили таз вниз. Пам'ятайте, для того, щоб зменшити напруження в стегні, можна підтягнути п'ятку ближче до свого тазу. Якщо ви відчуваєте, що вам хочеться більше, п'ятку навпаки відсунути від тазу. Робимо глибокий вдих і з видихом опускаємося вниз на свою ногу. І, як завжди, опція додати собі подушку. Можна її покласти прямо на ногу і опуститися на неї. Розслабили голову, шию, відпустили плечі. Можна заплющити очі. Обережно піднімаємось. Ліву ногу підсунули ближче до себе. Правою ногою переступили через ліву. Прослідкували за тим, що обидві частинки тазу сидять на підлозі. Тепер ліва рука відштовхнеться від правого коліну. коліна, права рука піде назад за спину. Зробимо глибокий вдих, витягнемося наверх за маківку. І з видихом розвернемо себе назад. Можна заплющити очі під повіками. Очі продовжують рух голови і шиї.
Обережно із видихом повертаємося, розкручуємося. Ноги лишилися в такому ж положенні, тільки ту, що зверху, праву, просунули таким чином, щоб праве коліно опинилося просто над лівим коліном. І взяли себе за ноги, вдягнули рукавички на свої стопи. Можна лишитися в цьому положенні або з видихом плавно опуститися вниз і поцілувати своє коліно. Обережно піднімаємось, звільняємо свої руки. Елегантним рухом повертаємо праву ногу назад і додаємо до неї ліву ногу, повертаємося в собаку. З цього положення опустилися на коліна, опустили носочки, сіли на свої стопи і опустили голову на підлогу. Дуже плавно розкручуючи спину хребець за хребцем, піднялися. Можна лишитися сидіти в цьому положенні. Якщо воно вам недоступне або некомфортне, знову таки, Універсальний спосіб собі допомогти – подушка або сісти на таз, схрестити коліна перед собою, стоп перед собою. Завершимо переможним диханням уджаї. Дихатимо, дихатимемо через ніс, вдих і видих через ніс, але так наче трошки перекриваємо потік повітря у горлі. Коли ви говорите пошепки або дмухаєте на скельце, ви перекриваєте трошки потік повітря в горлі. Так само ми зараз робитимемо у цьому диханні. Можна заплющити очі і дихаємо зі звуком. Можете обережно розплющити очі. Я дякую вам за цю практику. Сподіваюся, ваші побачення із вами та з іншими людьми вам будуть проходити із мінімальною кількістю суджень і максимальною кількістю цікавості. Бережіть себе, будь ласка. Намастунь!